Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. А можливо, буде чути десь там фоновий звук, стук, грюк. Ну, не звертайте уваги, я не вдома, тому не можу уникнути певних, певних <laughs> зовнішніх факторів. Сьогодні хочу познайомити вас із людиною, із пастором, який дуже відомий в Латинській Америці. І ви потім зрозумієте, чому я вас а, з ним знайомлю. Так, цього пастора звати, а, називає він себе Каш Луна. А, та, його справжнє ім'я Карлос Луна. Він з Гватемали, на даний час йому шістдесят два роки. Але він називає себе не Карлос Луна, а Кеш Луна. Кеш – це українське слово готівка, налічка російське, ефективо іспанське, і він називає себе Кеш. Ну, я думаю, багато про що це говорить, коли твоє ім'я – це готівка. Він є пастором церкви, яка називається Божий дім, La Casa de Dios. І вона знаходиться в місті Гватемала-Сіті, це столиця країни Гватемала. І ця церква, будівля цієї церкви розміром в футбольний стадіон, поміщає одинадцять тисяч людей і коштує десь сорок п'ять мільйонів доларів. Називається Casa de Dios, Дім Божий. Основним із таких лозунгів або девіз, девіз, девізів, девізів Кеш Луна, готівки Луна, є такі, що в церкву треба завжди нести дві речі обов'язково. Це Біблія і це чекова книжка. Ну, скажімо, якщо ми не, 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 не в Україні не користуємося чековими книжками, то це, скоріше всього, буде наші аплікації банкові. Ось, і ем, та, він каже, якщо б ти, щоб ти почув те, що Бог тобі хоче сказати, тобі завжди потрібна, е, потрібна чекова книжка з собою. Та? Ну, якось так. А у дві тисячі вісімнадцятому році прокуратура Гватемали почала розслідування проти пастора Карлоса Луни після того, як журналістське розслідування показало, що мегацерква вартістю в сорок п'ять мільйонів доларів була побудована за підтримки наркоторговців. І ще два факти, які було стверджено, це те, що Каш Луна є безпосередньо одним із помічників а, голови наркокартелів а, Зараз скажу, як її звати. Та це є така людина, яку називають королева півдня, Марлорі Дадіана Чакон Росел. Вона торговка наркотиками в Гватемалі. Ну, Ла Рейна дель Сур, королева півдня, яка практично... І ось е, ці журналісти розслідували, що Каш Луна є її практично правою рукою. Та? Е, розкішності е, цьому пастору додає придбання приватного літака Cessna Citation, Citation, мабуть, це англійською, ну, тут я не знаюся, перепрошую, якщо я десь щось вимовляю з технічною термінологією не так, якою, який він був придбав у дві тисячі чотирнадцятому році на компанію, зареєстровану в Делавері, раю корпоративної анонімності в Сполучених Штатах. Те саме журналістське розслідування вказує на те, що приватний літак коштував два мільйони доларів, але був ще вдосконалений на двісті п'ятдесят тисяч доларів. Каш Луна продовжував і продовжує стверджувати, що цей весь статок виходить із пожертв віруючих і що літак, на якому він подорожує, є власністю церкви. Це мені нагадує щось подібне до, до Коуплендів. А, ну, я ще не бачила інформації, щоб у дружини Каш Луна, Соня її звати, щоб був власний літак, хоча вже нічому не здивуюся. Пастор Девід Деймон, один із а, численних критиків Кеш Луна, каже, що Карлос бере шістдесят тисяч доларів за проповідь і завжди просить п'ятдесят відсотків авансу. І ось так каже Девід Даймон, те, що в Колумбії називається оплаченою повією, дешевою повією, бере плату за проповідування, ставить ціну за нібито послання від Бога, за яке береш такі гроші. А, ну, декілька вам дам таких прикладів, а потім покажу відео. А, дуже важливе відео, я хочу, щоб ви його подивилися, але декілька таких прикладів стверджень Кеш Луна. Наприклад, він каже, ну, хтось мені сказав, пояснив, що коли апостол Петро написав дружини «підкоряйтеся своїм чоловікам», він був під впливом наркотиків. Зверніть увагу, як наркотики дуже часто фігурують в його заявах. Каже далі, а, Петро, Педро, о, це іспанською, не знає, що він говорив. Далі Каш Луна заявляє, що він уже дійшов до такої духовної зрілості, що вже не Бог, він каже, мене веде, але я зараз веду Бога.
Далі він каже, проблема в тому, що ви не бажаєте того, що належить вам, тому що в Біблії ніде не сказано «не бажай». Як не бажай? Не пожадай ні того, ні того, ні того. Це десята заповідь, яка конкретно, яку конкретно тут, ну, менше з тим я не буду інтер... воно саме за себе тут говорить. Там навіть сказано, що Слова Божого треба бажати, тож чи бажання є гріхом, чи те, що бажається, є гріхом. Не є гріхом бажання. Е, я не можу повірити, він каже, що жадібність є гріхом. Коли, і подивіться ще, яка цікава в його є позиція, коли ви прийняли Ісуса, ви народилися згори, і якщо ви народилися згори, чий ви син? Бог – це не ім'я. Бог, ім'я Боже Єгова. А вас як звати, як сина Єгова? Єгова Джуніор, Єгова молодший. І ось ще таке. Каже, я спробував наркотики, коли мені було одинадцять років. Я викурив свої перші сигари з марихуаною. І запитує в своїх слухачів, хто тут ніколи не курив марихуану? Люди піднімають руки. Як багато ви втратили, каже Каш Луна. Цікавий такий факт. В дві тисячі чотирнадцятому році Каш Луна був звинувачений в шахрайстві. Після того, як після своєї, своїх а, кампаній в Мексиці, які він називає Noches de Gloria, ночі слави або вечори слави, він оголосив зціленою п'ятнадцятирічну дівчинку на ім'я Ненсі Ернандес Альварес, яка страждала від дитячого церебрального тромбозу, але померла від ран. Він на заході її оголосив зціленою, на виході вона а, зразу померла, стався серцевий напад, тромб закрив її серце. Ось такий готівка Луна, Кеш Луна. Він, звичайно, мені багато нагадує а, і наших українських а, проповідників під впливом наркотиків, а, під а, тим, як вони діють. Але ось відео. А, відео іспанською мовою, але я підписала вам деякі фрази, важливі фрази, щоб ви зрозуміли, про що йдеться, переклала українською і написала. І потім повернусь.
Hay gente que se goza la unción.
Oh. Don't worry about it. You're gonna receive what is yours.
No, tú no puedes controlar mi mente.
<laughs> Ella cree que controlo la mente, ni controla la mía, menos la suya. Yours.
Tú no puedes controlar mi mente.
Yours. Eso sabe por qué pasa eso y, y, y está bien tu opinión que si controlo la mente. Es porque has estado en contacto con todo eso y no conoces a Dios todavía. No es natural, ¿no? Porque solo han visto a psíquicos, a diabólicos. Entonces creen, cuando viene el poder de Dios a la iglesia, creen que son brujos. Eso me dice que has estado con brujos. El poder de Dios es para los profetas de él. Toma tu lugar. Algunos de ustedes hoy no van a dormir. Que decirme que no le creo. Eso me pone muy mal. Porque Dios es digno de confianza. Es digno de nuestra fe. No hay por qué no creerle a Él. Ahora te preguntas, ¿por qué yo hago esto? Porque hay algo que a mí me va a recordar toda mi vida. Lo que Dios... Sé también que todos ustedes van a hacer sus votos y sus pactos de estos últimos tres meses.
Vidas.
Я впевнена, що ви звернули на основну фразу цього відео. Ти не можеш контролювати мій розум. Знаєте, є дуже багато технік, як можна взяти когось під контроль. Але найосновніші три, три такі техніки, три, три такі способи, щодо яких можна різну техніку використовувати, це гордість, гордість життєва, це пожадання плоті і пожадання очей. Ось це три такі основні а, входи, які а, ми, наші з вами слабкості, як, через які ворог може контролювати наш розум. Значить, пожадання плоті, пожадання очей і гордість життєва. Це, це амбіція, яка зашкалює і бере контроль над, над здоровим розумом. Бачите, він, як ця жіночка чи дівчина, конкретно, коли він ходив і клав руки, і... Ну, давайте трошки подивимо, подивимось спочатку. Як відбуваються ці всі контролі? Звичайно, спереду завжди є група аніматорів, які грають роль того, що ведучий хоче, щоб відбулося в залі. Я їх називаю аніматорами. Не знаю, чи вам довелося бути на таких подіях. Мені колись дві тисячі, ну, я ще колись була в Торонто Airport в дев'яносто дев'ятому році, коли там були п'яні в дусі і все, все це. Але більше хочу згадати подію тут у нас в Канкуні в дві тисячі восьмий, десь, мабуть, сьомий чи восьмий рік був. І приїхав такий для Мексики був відомий проповідник, американський місіонер, який був а, з дружиною довгий час місіонерами в штаті Пуебла, якщо не помиляюся, і а, Віктор Річард його звати, Віктор Річардс. І е, на той час його дружина Глорія вже померла від, від раку, він вже був досить таки старшим чоловіком, але одружився на молодій мексиканці. І ось він проводив конференцію, і нам, ми про нього, в принципі, нічого не знали, нам порадили туди йти. І що він дуже класний проповідник, і ми пішли. Він виставив такі три великі кувшини спереду, глеки. І він показував, як тре-, демонстрував з кожним глеком, як треба ем, розбивати релігійні, а, релігійні форми, ці всі. І, ну, так, в принципі, якщо в контексті того, що він говорив, було зовсім, зовсім якби не так очевидно, куди він вів, але я повернулася до, до свого чоловіка. Ага, і він, він, він давав, розказував свою історію, казав: от я був такий сухий, сухий, він іспанською говорив іспанською, з, ну, з таким тяжким англійським акцентом, але досить зрозуміло. Він казав: "Tan seco, tan seco", такий я був сухий, такий він був сухий, поки він не попав в Торонто Airport, і там він нібито не пережив таку благодать через а, е, ну, сміх там і все, сміх, оце все, що всі прояви Toronto Blessings, які, Toronto Blessing, які були. І він ці кувшини бив, я кажу Луїсу, ну він веде, зараз буде, зараз він буде всіх, за всіх молитися, щоб всі падали. І, звичайно, він починає ходити і класти руки на всіх, але перше починається, звичайно, з групи аніматорів, які спереду, це його люди, які знають, як треба діяти в цих обставинах. Він приходить, кладе на них руки, там штабелями всі падають. Ось я це теж проходила, в, бачила в, в Канаді, коли я вчилася, при, коли саме це пішов такий самий пік цього, і, і приходили проповідники, там chapel наш студентський, всі, всі лежали штабелями, і я, і там ще одна, одна чи двоє людей стояли, як виглядали дурачками ми <laughs> на фоні всіх тих, що лежали штабелями. І ось він підходить там, аніматори ці, я їх називаю аніматори, вони все емоції зарядили, зарядили, попадали, попадали, лежать, і він уже ходить по всьому залу і кладе руки на всіх, на голову там. І він підійшов, стою я, і стоїть Луїс, і він підійшов до мене так, подивився мені в очі, каже: "Where are you from?" До мене, англійською до мене заговорив. Я кажу: "I'm from Ukraine, я з України. І він так посміхнувся і пішов далі, він навіть руку на мене не поклав. І так само він подивився на Луїс, Луїс собі стоїть, він, він на нього руки не поклав і пішов далі. А, ми залишилися практично, відбули майже всю конференцію. Другий, друга сесія була така, що він а, нібито було тільки для пасторів вже, і він, ну, я кажу, ну давай ще смирим себе, може, може яке слово почуємо. Були дуже голодні по слову. А на той час у нас навіть інтернету не було тут в Мексиці, дуже ми були обмежені багато в багатьох питаннях. І ми залишилися, і він розповідав, як він був на якійсь конференції, і почув, і а, Побачив, ага, і молився за підлітків, і ось один підліток підійшов, він каже, мені Бог каже, що поцілуй його в лоб. Я поцілував його в лоб, він упав, і типу, це батьківський поцілунок, і там тра-та-та, він розказував про сирітство. І, ну, на словах є такі речі, він говорив, звичайно, а, якщо не розуміти контекст, куди він його все веде, то ще можна трошки послухати. І тут він все, він буде молитися за пасторів, як батько, і ходить біля нього ще якась жіночка, він цілує пасторів у лоб, всі пасторі пам падають, звичайно, починаючи з анімаційної команди і, і далі. І а, приходить, приходять вони знов до нас з Льюісом, а ми стоїмо. І він знову ж таки подивився, подивився на мене так, якось улибнувся і пішов далі. Тобто практично в його навіть ніхто мене в лобі не цілував, і жінка мене там ходила з ним, в лоб не цілувала. Навіть вони не через те, що я кажу, якась, якась може там сила на мені така була, там, і вони там, ні. Я говорю про те, що коли вони бачать, що ти, що, е, ти є людина, яку, яка е, не дозволить контролювати свій розум, от як ви в цьому відео подивилися, так? І, і іноді навіть вони не, не, не роблять спроби, тому що вже наперед, можливо, я так думаю, знаю, що, що нічого в них не вийде. Це була другий такий, третій, сім Віктор Річардс була третя сесія така відразу ж після того, нібито вже для всіх, і він говорив, тема була «Радість Господня, ваша сила». І я вже кажу Люїсу, ну це вже він буде тут до святого сміху приводити по темі, і ага, вже він там про радість Господню, про радість Господню. І в кінці він каже, вставайте, будемо співати. І він встає в мікрофон і співає. Перепрошую, мій спів, який <laughs> я, у мене є голос, і у мене є слух, але вони між собою не дружать, тому я перепрошую. І він співає іспанською «El gozo del Señor es mi fortaleza», радість в Господі, сила моя, але він починає його наспівувати і, і так ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха, Gozo del Señor es mi fortaleza, ха-ха. Я кажу, ну і, і ну все, і анімаційна група починає заводити зразу ті, що спереду, регочуть там. І а, все воно переростає, звичайно, в таку істерію, там когось тиск піднявся, стрибали, стрибали, там вже ригають, перепрошую. Та, ну, так, і тут уже в цей момент Луїс каже за мене, мене за руку, каже, все, вже, каже, з мене досить, пішли, я вже більше не можу цього витримувати. Бачите, е, є, я, дуже легко підійти до людини через її потребу, по-перше. От, Коли людина одинока, коли в неї є якась батьківська потреба, потреба в батьківстві, потреба в обіймах, якісь емоції, дуже легко це маніпульнути, щоб взяти контроль над, над розумом. Далі завжди працює, дуже, ну, найчастіше працює це через гроші, це через а, секс і через, і через амбіції, через позицію. Тому люди, люди як, як ми бачимо від початку, так сатана спокусив а, Єву, і так а, сатана пробував спокусити нашого Господа, і це те, про що говорить слово, що це є ворожба проти, ворожба, ні, воро, ворожість проти Бога, перепрошую, а, тому що як тільки ти починаєш загравати з одним із цих трьох, так все, ти вже, ти вже стаєш на дорогу ворожості. Що я, чому я так розтягую це? Хтось може сказати, все це можна було сказати за п'ять хвилин, можна було. Але дивіться, ми живемо в такий час, коли в нас дуже багато потреб внутрішніх. Я не тільки говорю про фінансові, хоча і на фінансові, дивіться, як ми легко попадаємося. Хтось називається, приходить від імені Бога і дає якусь копійку. І так нам та копійка треба, ми легко попадаємося. Далі багато українських пасторів за кордоном кажуть, я промовчу, коли вони виступають щось проти, проти України, а, чи, чи вони нейтральні, чи вони дружать з ворогами України. Зараз мені, нам, Україні, треба, більше треба грошей, ніж, ніж якась позиція. Дивіться, не дозволяйте, щоб хтось контролював ваш розум. Чи то емоції, через емоційну потребу, чи то через фінансову потребу, чи то через роботу, чи то через а, щось комусь доказати, чи то вам важко, чи то вам легко. Дивіться, виливайте своє серце до Бога. Просто виливайте. Не давайте, щоб жодна людина була вашим власником тільки тому, що вона вам щось дала або, можливо, дасть. Воно того не варте. Те, що дасться за, в плані ворожості проти Бога, воно з вас потім так забере, що ви не будете знати, куди і як розрахуватися. Хай Господь нам поможе, щоб ми розуміли, що позиція набагато важливіша, позиція правди набагато важливіша від фінансової позиції, тому що і гроші пройдуть, і гордість пройде, і бажання плоті пройдуть, і, і бажання очей пройдуть, а той, хто виконує волю Божу, перебуватиме назавжди. Коли а, Щодо очей, як Давид казав, не покладу нечистоти перед очима моїми. Якщо до похоті плоті, до пожадання плоті, каже слово, умір, умертвляйте свої бажання в Христі, через Христа, в Христі Ісусі. І якщо до, до а, бажання позиції, майте ті самі думки, що і Христос, який не, по, не поважав за щось недостойне, принизивши себе до форми людини, прийнявши форму людини, ставши в позицію раба. Зате прийде день, коли перед ним схилиться кожне коліно і кожен язик сповідуватиме, що він є Господь. Правда, істина є набагато вище будь-якої позиції, будь-якого задоволення і будь-якого пожадання. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку, залишайте коментарі і вперед, Господь з нами, переможемо. Шалом!